Друга перемога Прикарпаття З С У у новому сезоні. Перша домашня гра червоно-чорних та досягнення прикарпатських спортсменів на міжнародних аренах. Вітаю! Після довгої вимушеної перерви в ефір повернулась програма «Тайм-аут». Про всі вище згадані події та не тільки у сьогоднішньому випуску. Поразка у першому турі, нічия у другому та перемоги у третьому та четвертому. Такі результати команди Прикарпаття З С У у новому сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. У крайньому матчі зелено-жовті зустрілись на виїзді з Чернівецькою Буковиною. Відзначитись єдиним голом впродовж поєдинку зуміли гості. На вісімдесят дев'ятій хвилині Василь Цюцюра розрізною передачею запустив м'яч через правий фланг Романа Борисевича, чий простріл замкнув у дотик Максим Стаднік. Кращі моменти західноукраїнського дербі у огляді.
Післяматчевий коментар наставника команди Олега Рипана до вашої уваги.
Хороша гра, тяжка. Буковина нам хороший опір зробила. Ну, молодці вони. Наші хлопці теж молодці, видержали. Ну, реалізація по реалізації в першому таймі, якщо б ми реалізували, було б все по-другому. Так, до кінця тягнули. Все рівно дякую хлопцям. Цю перемогу ми хочемо, як говориться, присвятили ми нашим ультрас і вболівальникам, які служать в З С У, що вони за нас вболівають.
Напередодні старту футзальної екстраліги нам випала можливість поспілкуватись з червоно-чорними під час відкритого тренування. Про налаштування драконів на сезон далі.
Всі в гарних кондиціях і, я думаю, будемо досягати максимальних результатів.
Хто, на твою думку, стане основним суперником?
На мою думку, це, звичайно, кардинал, енергія в нашій групі. В другий хід і, може, і інші команди. Це основні.
Незважаючи на те, що відбулася зміна кількості команд, зміна і назв команд, і сам, сама формула чемпіонату стала трошки інша. Але я вважаю, що буде цікаво, тому що багато колективів зберегли свої склади, це потужні гравці в потужних командах. Тому кожна гра буде відповідальною, кожна гра буде цікавою, я в цьому переконаний. І шкода, що буде відбуватись без глядачів.
Для нас завжди глядачі – це наша надихаюча сила. Будемо намагатись їх радувати хорошою грою і чекати на їх вже біля телеекранів.
Знаю наших вболівальників, вони дуже вимогливі і завжди підтримували нас. І це, це відчувалося навіть під час ковід, коли почався, і також тоді глядачі не були присутні, але ми відчували їхню підтримку. Всі були, можна сказати, в телефонах, онлайн всі дивились, підтримували, писали. Тому, думаю, вже є досвід з цим.
Уже у першому матчі екстраліги «Ураган» на виїзді переграв новачка чемпіонату львівську команду «ін ай ті» з рахунком нуль п'ять. Двічі відзначились Микола Микитюк та Назар Швед. Один м'яч за Іллею Терентьєвим.
Налаштовували на серйозний матч, тому що команда досвідчена, де грають багато виконавців, які здобували не один трофей, тому рахунок першого тайму і свідчить про те, що команда «Інайті» в цьому сезоні це буде міцний горішок, який не просто буде і вскритий, і забитий м'яч такому досвідченому воротарю не так вже і просто. Далося в знаки все ж таки втома, той режим, в якому зараз перебуває команда «Інайті», через три дні ігри, звісно, не додавав їм сьогодні свіжості, і сил вистачило тільки на перший тайм, який був абсолютно рівним. Ми створили більше моментів, але за гостротою моментів «Інайті» був значно більш, ближче до забитого гола. Нам вдалося забити один гол, пішли на перерву з таким рахунком, трошки перебудували свої тактичні дії, тому що не все вдавалось нам. І вже в другому таймі вдалося забити другий м'яч, «Інайті» вже довелось розкриватись, десь ризикнули, пресингували, знов-таки забракло сил, але ми в цій ситуації реалізували майже всі свої моменти і довели кінцівку до, вважаю, логічного завершення.
Стартовий домашній матч сезону відбудеться уже цієї неділі. На паркеті червоно-чорні зустрінуться з хмельницькою командою «Сокіл». Серія благодійних турнірів з міні-футболу на підтримку Збройних сил України продовжується. Цими вихідними у Винниках відбулись чергові матчі. З-поміж восьми команд-учасників до змагань, окрім львів'ян, долучились і франківці. Загалом на дійстві вдалося зібрати більше тридцяти тисяч гривень. До слова, напередодні турніри були організовані в Івано-Франківську, а також столиці. Проводять їх за підтримки Української асоціації футболу, президента Андрія Павелка та першого віце-президента Вадима Костюченка.
Основна наша мета – це підтримати наших військових на східних рубежах, які захищають нашу батьківщину, які борються за нашу незалежність. Тому ми проводимо такі благодійні турніри. Люди нам ідуть на зустріч, підтримують. Також у нас в планах провести на інших регіонах України такі благодійні турніри на підтримку не тільки наших військових, а також дітей, які постраждали від військової агресії.
А далі поговоримо про досягнення прикарпатців на міжнародних аренах. Два золота і три бронзи. Саме з такими результатами прикарпатські спортсмени повернулись із чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді. Збірну команду представили троє прикарпатців. Загалом ж українські веслувальники показали другий результат в історії виступів на цьому чемпіонаті.
Загалом результат спортсменів Прикарпаття оцінюю на п'ять, так як Приста Віталій – це для нього перші такі змагання. Дівчата вже брали участь в минулому році, вони також в минулому році були призерки чемпіонату Європи, призерки чемпіонату світу, якби вони вже розуміли відповідальність і статусність змагань, куди вони їдуть і з ким їм прийдеться боротися.
Які нагороди здобули?
Іменно з чемпіонату світу золото в виді четвірка, п'ятсот метрів, юніори, і бронзу в виді двойка, теж юніори. Настанови тренера виконали на максимум. Тренер дуже задоволений, особливо після золотої медалі. Але щодо бронзової в мене є деякі претензії.
Троє призерів чемпіонату Європи серед юнаків та дівчат. Нагородили в Івано-Франківську і молодих боксерів, які з Туреччини привезли на Прикарпаття одну золоту та дві срібні медалі. Вихованців Івано-Франківської та Коломийської дитячо-юнацьких спортивних шкіл привітали букетами квітів та грошовими винагородами.
Я думаю, що майбутнє нашого спорту, і сьогодні їх вирішили привітати. Це один з успіхів, який наші спортсмени роблять під час війни. Навіть сьогодні вже сьогодні боксери, а завтра вже будуть веслувальники, бо відбувся чемпіонат світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное, і ми маємо два чемпіони світу серед юніорів. Тобто це показник того, що спорт у нас рухається, і все у нас буде добре.
Ми завоювали одне золоту, одну медаль золоту і дві срібні медалі. Це є школярі, це є початок великого спорту. Але ви знаєте прекрасно, що проводяться і юнацькі Олімпійські ігри, і дорослі Олімпійські ігри. Тобто є з ким працювати, є талановита, хороша молодь. Я впевнений, що скоро, в скорому майбутньому ми побачимо ці імена, але вже на юнацьких Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи, світу, ну і, можливо, і на дорослих Олімпійських іграх.
Їй лише сімнадцять, а вона вже здобула першість на чемпіонатах світу та Європи. Наступна наша історія про спортсменку збірної України з артистичного плавання Валерію Тищенко. Зараз дівчина разом із батьками проживає в Івано-Франківську. Більше про її досягнення далі. На ти із водою Валерія із шести років. Відвідувати спортивну секцію дівчина розпочала у рідному Харкові.
Моїм першим тренером була Альміра Ізмаїловна, це взагалі тренер з плавання, але вона набирає діток маленьких в групу для плавання.
Та потім вже, якщо дитина перспективна, вона може переходити в секцію синхронного плавання.
Так і трапилось у випадку Валерії. Восени минулого року вона вже потрапила до збірної України з артистичного плавання. Та завершити підготовку до таких важливих змагань вдома через війну не змогла. Разом із дівчатами-синхроністками була змушена виїхати за кордон.
Коли приїхала, нас дуже тепло зустріла італійська спільнота, було дуже багато журналістів, президент федерації Паоло Борелі, який нас і прийняв. Ми всі виїхали без спортивного одягу, в нас нічого не було.
Дівчатам дали все, що потрібно для тренувань. І так розпочалась чотиримісячна підготовка. Спершу до чемпіонату світу, що відбувався у Будапешті.
Там ми показали досить непоганий результат. На чемпіонаті світу я здобула дві золоті та одну срібну медаль, але загалом збірна команда України здобула п'ять срібних та дві золоті медалі.
А далі місяць підготовки до чемпіонату Європи. У цей час з дівчатами завжди були поруч тренерки Світлана Саїдова, Олеся Зайцева, Валерія Межиніна і Ксенія Титаренко. Завдяки їм, розповідає Валерія, команді і вдалося показати такий результат.
Стан був досить такий незвичний, як для змагань, через те, що ти знаєш, що на твоїй рідній землі важка ситуація, йдуть бойові дії, помирають люди, помирають діти. Тож ми хотіли максимально показати найкращий наш результат, щоб якомога більше прославляти Україну, доводити всім, що, не дивлячись на це, на, на цю важку ситуацію, в український народ дуже сильний, та ми можемо перемагати на всіх фронтах та й на спортивному також.
У результаті українські синхроністки здобули золото на європейських змаганнях.
Це медалі з чемпіонату Європи, який проходив у Римі. На моєму рахунку чотири золоті медалі, але загалом збірна здобула вісім золотих медалей.
Зараз у Валерії заслужений відпочинок, а далі дівчина поїде до столиці продовжувати підготовку до наступних чемпіонатів. Впродовж війни спортсмени України активно долучались до різноманітних благодійних дійств. Серед них і прикарпатський ультрамарафонець Микола Таран. Задля допомоги З С У хлопець пробіг двісті п'ятдесят кілометрів за шість днів. Усі деталі його доброї справи у відеоматеріалі. Це один із кадрів особистого марафону Миколи. Стартував хлопець на рідній Рожнятівщині, селі Небилові, а вже через декілька днів фінішував у Чернівцях.
А, ось і він. І подивіться на цього красеня.
Кошти, а це п'ятнадцять тисяч гривень та двісті п'ятдесят євро, вдалося зібрати завдяки соцмережам.
Написав своїй знайомій Яні Бендак, що я біжу там, наприклад, з понеділка по суботу е, двісті п'ятдесят кілометрів, і я хочу, ну, приєднатися до її, до її благодійності, тому що це вона збирала гроші для п'ятдесят восьмого батальйону, і я вирішив, що я хочу таким чином бігти, а на її карточку будуть відправляти гроші. Тобто всі, я розповсюдив це, цю ідею в соцмережах, а люди це все масово підхопили і почали перераховувати гроші.
Загальний час саме бігу склав двадцять дві години. Складним випробуванням під час марафону для Миколи став дощ.
Всі решта дні я, я трішки думав, ну і дякував там, наприклад, що дуже хороша погода, мені повезло, а тут якраз в самий крайній день, ну, він був дощовитий, плюс я вибігав, коли була четверта година ранку, було холодно, було те, ну, темно, і ще плюс <laughs> дощ лив.
Ідею ультрамарафонівець запозичив у закордонних спортсменів. Довго не вагався. Каже, вирішив, що бігтиме за півгодини.
Я біг крайнє своє тренування, наприклад, неділю там тридцять кілометрів, і я згадав, що є, наприклад, там через день буде, ну, з понеділка розпочинається ультрамарафон в Ісландії двісті п'ятдесят кілометрів, і так як я цього року не зможу там бігти, я вирішив цей забіг запозичити там і пробігти його в Україні.
Івано-Франківськ-Львів – саме над таким маршрутом Микола роздумує зараз. Сподівається, впродовж цього забігу вдасться зібрати більше коштів. Сьогоднішній випуск підійшов до завершення. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного понеділка у цей же час.